Ось ви не альт, а я альт. Ви не альт. Я альт. Я альтуха. А ви не альтуха. Хто тут головна альтуха? Я тут головна альтуха. Я альт, а ви не альт. Ви не альт, а я альт. М? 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 На цьому каналі я вже тисячу мільйонів разів срали TikTok, срали контент швидкої форми і срали те, що воно породжує. Проте сьогодні мені хочеться поговорити про щось, що трошки викликає ностальгію. Давайте згадаємо карантин дві тисячі двадцятого року. З чим він у вас асоціюється? У когось зі взбитою кавою, у когось з дистанційним навчанням. Проте, на мою думку, ось саме в дві тисячі двадцятому році, на оцьому піку карантину, на оцьому піку фізичної ізоляції людини, в наше життя не просто прийшов, прийшов то він раніше, а ось, знаєте, якось ввірвався, просто закріпився і закріпив наші мізки у стані якогось перманентної розжиженості TikTok. І е, ні, це не чергове відео Бориски HAINICHAKIYO, чому TikTok це погано, тому що сьогодні ми будемо говорити про сучасні субкультури, які субкультурами, власне, не є. Дисклеймер. Я не дитина вісімдесятих, я не дитина дев'яностих, тому хтось може посперечатися, що я вже не застали ці субкультури, цих всіх панків, скінхедів, емо, готів і так далі. Мені взагалі там в дві тисячі сьомому було три роки, про що ви кажете? Проте, на даний момент можна дуже яскраво казати про те, що ми знаємо, що було тоді, і ми знаємо, що є зараз. І зараз це якось, ну, не дуже прикольно. Ось знаєте, зараз, в дві тисячі двадцять третьому, у мене немає якогось такого відчуття, що з'явилися хоч якісь нові субкультури. Все те, що субкультурне ми бачимо зараз, це, знаєте, як залишки минулих років. У нас там готи колись були мега популярні, зараз справжніх готів перерахувати по руках. І взагалі, якщо ви скажете, що ви гот, в інтернеті набіжуть сто двадцять чотири альтухи, які докажуть вам, що ви не гот. І взагалі, ідіть смокчіть сраку, ви не емо, якщо ви не слухаєте Тейлор Свіфт. І ви мені можете сказати, Борисе, але, ну, зараз же є оці всі альтухи. Господи, який кошмар, я так ненавиджу неіронічне використання слова альт, я не можу, просто у мене мізки розчиняються, я прям відчуваю, як у мене зараз через вухо мозок почне витікати, як, блядь, у стародавніх єгиптян, це просто... Аааа! Anyways, ви можете мені сказати, Борисе, ну зараз же є, блядь, альтухи.
Ви мені можете сказати, Борисе, але зараз же є якісь субкультури по типу, там, не знаю, гранжу, e-girls, e-boys, яке вже трошки пішло в якесь небуття. І взагалі зараз пів інтернету кваліфікують себе як панки, а друга половина інтернету кваліфікує себе як готи. І в цьому то, власне, моя проблема. І той основний пункт, про який я хотів б сьогодні поговорити, це те, що у нас в даний момент, в дві тисячі двадцять третьому, вже майже дві тисячі двадцять четвертому, добрий день, шановне панство, наша персона в реальному житті і наша персона в інтернеті – це дві різні персони. І субкультура – це така річ, яка абсолютно не базується на якихось, знаєте, ідеях, які не резонують, власне, з фізичною еманацією людини. Я не знаю, я зараз звучу як якийсь астролог, блядь, Борис hainichakiyo розповідає, що вам надягти на новий рік. До речі, якщо вам цікаво, подивіться моє відео з оглядом статті астрологів про те, що носити на новий рік. Воно вийшло забавним. Anyways, проте ось старі справжні субкультури, давайте розглянемо, грубо кажучи, готів. У мене є окреме відео про Вів'єн Вествуд, де можна дізнатися більше про субкультуру панків. На основі цих старих оригінальних субкультур, що можна виділити? Що є субкультура? Субкультура – це є певна якась клітинка, клітина організму культури. Це те, що одночасно існує і в культурі, і в той же час намагається якось їй протистояти, бути на противазі, якщо так можна сказати. Я не знаю, чесно, я зараз взагалі якусь хуйню почну нести. Це, знаєте, ваш дід мекнув за новорічним столом і почав вам розповідати е, багато чого. І взагалі, перед тим, як я почну, як зазвичай, казати про зубожіння і занепад якогось окремого пункту, я хочу поговорити з вами про те, звідки взагалі субкультури взялися і яку роль вони, власне, виконують. Тому що, ну, ви всі розумієте, ну, діти про те, що субкультури померли, взагалі готів немає і все таке, може кожен, а якусь, знаєте, соціологічну хрінь розповісти це може тільки Борис hainichakiyo. Підписуйтеся на мій канал, ставте дзвіночки і лайки. Прямо зараз. Я дивлюся. Взагалі, по соціології можна знайти таку дуже цікаву тенденцію, що багато соціологів для того, щоб вирішити якісь проблеми людства, знайти якусь інформацію, яку вони не можуть об'єктивно знайти в людському суспільстві, дивляться на шимпанзе.
They go ooh ah ah ooh ooh ah ah.
Так, вони розділяють з нами дев'яносто чотири відсотки Д Н К і все таке. Коротше, соціологи вважають, що люди – це ті ж самі шимпанзе, які еволюціонували трошки далі. І, власне, в поведінці шимпанзе, особливо у чоловічій поведінці шимпанзе, дуже часто знаходяться усілякі дивні групи, які розділяються за певними незрозумілими критеріями, і при цьому вони є дуже ворожими одне до одного. Тобто не просто як в більшості природи, там, знаєте, самець буде більш ворожо дивитися на іншого самця і так далі.
Тут ні, тут, скажімо так, самці шимпанзе об'єднуються в певні групи, які є дуже ворожими одне до одного. І саме цей ключовий момент допомагає зрозуміти, що взагалі субкультура – це не якийсь прикольний сет естетики, який є сьогодні, а це певна частина культури, яка виступає проти великої частини культури в одному певному якомусь пункті або декількох, при цьому повністю з цієї культури не виходячи. Ми розуміємо, що субкультури, вони все ще існують в суспільстві як певні суспільні одиниці. Тобто це як підодиниця суспільства, підодиниця культури, проте яка є трошки меншою і трошки більш незгодною з більшістю. Проте оці от субкультури шимпанзе виглядають більше як банди. І ось саме тут а, я хочу висловити свою персональну, нічим не змотивовану і взагалі а, думку, на яку ви можете покласти один великий хуй, що субкультури, власне, це похідна певних банд, певних ідеологічних банд. Ось особливо в п'ятдесятих, коли ось ці яскраві субкультури тільки почали з'являтися, коли почали з'являтися ранні субкультури, проте ті, які ми бачимо сьогодні, типу панку, субкультура була чимось, типу, знаєте, моя культура проти твоєї культури. Це щось було на контракт, це щось було на ворожій ідеї, на ідеї бути проти. І оці субкультури, вони намагалися зруйнувати певні правила суспільства, нав'язуючи свої правила, нав'язуючи навіть не дрес-код, це важливо запам'ятати, а якийсь сет ідей. Тобто, ти не можеш бути панком, якщо ти підтримуєш капіталізм. Це певна рамка, в яку людина має себе впіхнути для того, щоб прийняти участь у цьому моменті суспільства, у цій субкультурі. На момент десь сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих тінейджери, і, до речі, тінейджерів також можна технічно вважати певною субкультурою, тому що до і під час індустріальної революції, власне, дитина ставала дорослою людиною буквально за ніч. Тобі немає чотирнадцяти, ти дитина. Тобі є чотирнадцять. Піздуй на город або на завод. Все. І саме оцей перехідний період між дитинством і дорослим життям є більш цікавим соціологічним моментом з точки зору того, що це ще дитина, яка має окреме бачення від своїх батьків, вона намагається повністю віддалитися, показати себе як дорослу людину з окремим емоційним і окремим ідеологічним розумінням світу, але з іншої точки зору, ця людина все ще фокусується на своїх батьках як дитина і має більш якусь фіксацію, хоч і контрфіксацію. Я не хочу бути як мої батьки, проте основний пункт все ще батьки. Тобто я не хочу бути як батьки, проте батьки все ще грають певну головну роль в житті. І ось саме там з'явилася оця субкультура. Діти намагаються відділити себе від батьків, і вони вже в тому віці, де вони технічно можуть в певному сенсі це собі дозволити. І ось оця контрсубкультура і була скажімо так, певним сетом правил для того, щоб не йти за сетом правил. Ось саме тому я хочу трошки розкритикувати сучасну критику оцього альту, що, типу, знаєте, ось діти придумують мільйон правил для того, щоб вступити в субкультуру. Субкультури завжди були збірником правил для тих, хто не хоче слідкувати за іншим збірником правил. Я, чесно, не бачу взагалі персонально для себе сенсу в субкультурах, проте для багатьох людей це є певний момент буття в суспільстві, але при цьому бути не таким, як інші. У мене, до речі, є окреме відео про те, чому я не рекомендую забивати себе в оці рамки буття не такими, як інші, тому що, ну, це крінж. Зараз те, що у нас є оця ера aesthetic, це у нас cottagecore, це у нас alt, це у нас flex, це у нас крінж, це у нас хайп, вибачте. І все таке, це буквально логічне продовження субкультур. Тобто субкультури — це були збірник правил того, що треба зробити, щоб не робити список правил для того, що треба зробити, щоб бути в суспільстві. Я чесно, я вже несу якусь хуйню, чесне слово. Коротше, я думаю, ви мене зрозуміли. Є збірник правил суспільства, не хочеш іти за цим збірником правил суспільства, ти йдеш за збірником правил субкультури. І зараз покоління Z через TikTok вивело це до абсурду. І якщо субкультури в розумінні субкультур були певним розумінням життя, то субкультури в сучасному розумінні, тобто ці естетики, це більше модний тренд. І ми якраз дійшли до моменту, чому я ненавиджу сучасні субкультури. Я зараз зніму, тому що мені спекотно. Отже, про сучасні субкультури. Я їх буду називати естетиками. Оригінальний збірник правил суспільства є достатньо чітко визначений. Є моральні норми, є записані юридичні, нормативно-правові певні ідеї, які достатньо чітко визначені суспільством. Для того, щоб зайти в якусь субкультуру, треба виконати певний збірник правил. І цей збірник правил визначався здебільшого певним моральним авторитетом або суспільним розумінням цього морального авторитету у невеличкій групі. Тому що ми розуміємо, на той момент інтернету ще не було. І панки тусили одне з одним в групах там максимум до п'ятдесяти людей. Мені здається, ось п'ятдесят людей – це кришка. А на даний момент у нас є інтернет, у нас є TikTok, у нас є там Інстаграм, все таке. І ось ця група людей, грубо кажучи, в якій тусить дитина, якій хочеться бути в цьому суспільстві, вона збільшується від п'ятдесяти до п'ятисот тисяч. І у кожної людини з цієї групи є певний вид бачення ось цієї естетики. Типу, знаєте, ось ви не можете бути а, в естетиці котеджкор, якщо ви живете в місті. Ці естетики, вони переходять грань відсутності правил, тому що ці естетики на даний момент не мають жодної ідеологічної підкорки для них. Панки мали там антикапіталістичні якісь анти-естеблішмент ідеї. Далі, наприклад, більш нова субкультура, музична субкультура готи. Не можеш бути готом, якщо ти там не слухаєш готичну музику. Зараз альт. Визначте, блядь, альт. Визначте альтуху. Ну це альтуха, і це альтуха, і це альтуха. Все, всі ми альтухи в цьому житті. Я альтуха, і ти, ти не альтуха. Тому що я не хочу, щоб ти був альтухою. І ось саме такі розмови в інтернеті і роблять це все дуже дивним і дуже непостійним. І при цьому ці правила ніким не контролюються. Ось в тусовці панків, якщо б ти був недостатньо панком, з тобою, можливо, відмовилися пити пиво. Якщо ти недостатньо альтуха, ну тебе ніхто не змусить в інтернеті переставати називати себе альтухою. І взагалі визначте альтуху, знову ж таки. Чи маю я щось проти, там, не знаю, готичного стилю, альтушного стилю, там, стилю Dark Academia? Ні. Це круто, і це все дуже допомагає, наприклад, людям, що нові в сфері моди, знаходити свій певний стиль, знаходити ідею свого стилю. Проте, ось саме ця ідея дітей напихати як максимальну кількість правил і визначити це як субкультуру, робить це настільки крінжовим. Ну, ну альтухи, вибачте, ви їх не можете порівняти з тими ж готами. У готів є певна база. Навіть готи, ну вони не всі виглядають як класичні готи, там, як ви можете уявляти гота. Людина гот, якщо вона присвячує більшість свого часу, більшість свого, скажімо так, музичного часу готичній музиці. Зараз, якщо ви зайдете в інтернет і скажете «я гот», вам прийдуть сорок дві альтухи і розпишуть по пунктах, де ви соснули хуйця. І ось саме оцей момент інтернету, що субкультури перестають бути чимось ідеологічним і стають чимось більш, знаєте, трендовим, там, знаєте, сьогодні я альт, завтра я Dark Academia, післязавтра я Old Money, а після-післязавтра я взагалі, не знаю, буду ходити голим. Чим би дитя не бавилось, аби ж не плакало, ну, це втрачає будь-який сенс. Так, естетики — це прикольно для забивання людей в категорії, проте нахуя забивати себе в категорії, нахуя забивати себе в якусь рамочку, нахуя хотіти, щоб вас забивали в цю рамочку. Просто робіть хрінь, яка вам подобається, і досить піхати себе в якісь категорії, тому що на даний момент ці категорії вже нікому не потрібні, вони настільки розмиті, що їх не існує. Естетик не існує. Вас наїбали. Просто робіть те, що вам подобається. Звісно, в безпечних і в законних рамках. Все інше – це хуйня. Основна думка мого каналу, яку я кажу майже в кожному відео, ну ви не будете щасливими і ви не будете виглядати гарно, якщо ви будете засовувати себе в якісь тренди.
А на даний момент оці всі субкультури естетики – це не більше, ніж модні тренди. Тому що так, модні тренди – це не тільки про одяг. Мій канал – це про моду в розумінні fashion, це про моду в розумінні одягу. Проте мода може бути там і на музику, і на там, не знаю, чухання сраки певним окремим видом чухання сраки. Тому якщо вам хочеться якось піти проти суспільства, забийте на моду взагалі. Тому що якщо ви будете намагатися впіхнути себе в якусь естетику, ви просто впіхуєте себе з великого суспільства в менше суспільство. І це, ну, не дає ніяких позитивних пунктів, на мою точку зору. Проте, я обожнюю здорову дискусію, я обожнюю, коли люди кажуть мені, що я не праві, тому я буду дуже раді обговорити це з вами в коментарях. Можливо, ви там напишете: Борисе, ти йобнуті, дорога нахуй тобі. Я це дуже гарно сприймаю, as long as ми всі поважаємо одне одного. А з вами був я, ваш крінжовий провідник світ моди Борис hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкраще. Па-па!